Можете сідати на свої місця. Добрий ранок всім. Радий вас всіх бачити і вітати в церкві. І знаєте, ми живемо в дуже цікавому світі. Да? Живемо в світі, де в кожній сфері нашого з вами людського життя є певні правила, якісь устави, якісь речі, котрі ми маємо виконувати. Так? Наприклад, ми маємо ходити на роботу, працювати, щоб заробляти кошти, котрі потім ми зможемо витрачати там на продукти, мати можливість попасти до лікаря по необхідності. І в кожній сфері, в кожній сфері нашого життя є певні умови, котрі ми маємо виконувати. І ми можемо хотіти цього або не хотіти, але в незалежності від нашого бажання ми їх виконуємо, тому що так ось цей світ влаштований, що ми маємо виконувати ці правила. І коли людина вступає до якоїсь певної організації, та, то вона зобов'язується жити і діяти відповідно до її вимог, до вимог цієї організації. Вона приймає її ціля, цілі, завдання, норми, і вони потім стають вже і цієї людини також. Громадянин будь-якої держави має виконувати закони, жити і дотримуватись законів цієї країни. Працівник зобов'язаний працювати згідно правил і вимог своєї компанії. І в спорті, коли якась людина вступає до якоїсь команди, то вона зобов'язується виконувати правила цього виду спорту і дотримуватись стратегії, дякую, дотримуватись стратегії і настанов свого тренера. Так? І коли ми дотримуємося певних оцих умов, то тоді ми стаємо більш ефективними, у нас, в принципі, все в житті виходить, і все дуже добре. І дуже схожий принцип в нашій церкві, в будь-якій церкві. Ми є одним цілим, і є певні ролі і певні відповідальності. І коли ми їх дотримуємося і виконуємо, то ми стаємо як церква, як щось одне таке ціле, дуже ефективними.
Я сьогодні хочу проповідувати по посланню до Єфесян, по четвертому розділу. І хотів сказати, що Павло написав своє ось це послання до Ефесян з ціллю того, щоб підтримати і укріпити віруючих у їх вірі. І нагадати їм про ось це духовне єдинство, про цю духовну єдність і про те, що вони не самотні, і вони вже мають нове життя в Ісусі Христі. У перших трьох розділах послання до Ефесян Павло встановлює таке певне положення ось цього християнина відносно тих привілеїв і того, що він має у Христі як Боже дитя, відносно того, що він має спасіння, що він возлюблене, возлюблене Боже дитя. І у наступних трьох розділах він е, говорить про певні е, обов'язки, да, і про певні е, вимоги, звернені до цього християнина, е, як до Божої дитини, і щоб він мог, міг проводити своє життя е, відносно, відповідно до свого спасіння і по волі Божій, тобто прославляти Небесного Батька. І хочу прочитати перший вірш, Заклик до гідного життя. Це четвертий розділ послання до Ефесян, перший вірш. Павло пише: «Отже я, в'язень у Господі, прошу вас, щоб ви поводилися гідно звання, до якого були покликані». І перше, на що я звернув увагу, що апостол Павло, перш ніж звернутися, да, зі своїм посланням до читачів, то він ще раз називає себе в'язнем у, у Господі. Він, згадуючи про своє ув'язнення, він робить е, такий ніби як натяк на те, що е, він добре розуміє, як, якою ціною е, обходиться ось це життя у Христі. І він сам заплатив цю ціну, він добре її розуміє, і він заплатив ціну за свою покору Господу. І апостол, він це згадує і на цьому наголошує не для того, щоб е, знайти якесь співчуття, да, е, або якось вплинути на їх рішення, е, слухатись чи не слухатись Павла. Е, він не намагається вплинути на їх емоційний стан. Він е, нагадує їм про свою повну підлеглість Христу, про те, що він в'язень у Господі в незалежності від того, де він знаходиться. Чи знаходиться він в в'язниці, чи він на свободі.
в усьому він керувався тільки Христом. І в усьому всі його цілі, всі, всі його е, рухи, всі його дії були спрямовані тільки на Христа. Весь його фокус був, був на Христі. І більшість з нас, е, я думаю, визнає той факт, що е, ми дуже часто зосереджені е, не то, щоб на комусь або на Бозі, ми зосереджені на собі. І ми більше думаємо про себе, як попіклуватися про себе, як зробити так, щоб у нас все було добре, щоб ми жили в комфорті. І ми дуже рідко задаємо собі такі питання, а про що взагалі це все, про що це все думає Бог? Що конкретно Бог зараз хоче від мене? Ми звикли більше думати про те, як на нас подивляться зі сторони, що про нас подумають інші люди. І Павло просить, а в деяких перекладах не просто просить, а благає чинити інакше. Він благає жити гідно Божого покликання. І я хочу звернути увагу на слово «жити». Да? Тобто це не якась одноразова акція, це не якась одноразова дія. Тут написано «жити». І воно тут має на увазі щоденне ходіння, повсякденну таку поведінку християнина. Це не просто реакція, да, на якусь, на якісь обставини, але це має бути сенсом життя. І виникає логічне запитання, а як ми, як християни, як послідовники Христа, маємо поводити себе щоденно? Як ми маємо себе поводити кожного дня? Яке це життя є гідним Божого покликання? І Павло в наступних віршах він дає відповідь на це питання. З другого вірша. «З усякою покірністю і лагідністю, з довготерпінням, у любові, підтримуючи одне одного, намагаючись зберігати єдність духа в союзі миру». І ми бачимо, як Павло наводить п'ять е, таких необхідних рис, е, рис характеру, е, котрі характеризують правильне християнське життя. Це такий е, п'ять основ, да, такий фундамент, е, на якому ґрунтується гідне е, Божого покликання життя християнина. І ми не бачимо тут е, егоїзму, да? Ми не бачимо тут е, якоїсь злості, ми не бачимо тут невдовольства, а, але ми бачимо тут покірність, лагідність, довготерпіння і підтримка одне одного в любові.
І знаєте, ми живемо в такому складному, в такий складний час, коли мені здається, що дуже важливо е, бути лагідним один до одного. Е, не підганяти постійно, але мати ось цю лагідність, розуміння, прийняття, коли ми можемо е, не сварити за все, а навпаки підтримувати в любові. Да? І я думаю, що кожен з нас потребує такої підтримки. Він потребує, щоб хтось підійшов, приобняв і сказав, що все буде добре, просто підтримав. І це дуже важливо. Кінцева мета цих характеристик – старання зберігати єдність духа в союзі миру. І справою кожного віруючого е, має бути постійна турбота ось про цю е, духовну єдність в союзі миру. І Павло не має на увазі якусь організаційну е, єдність, щоб ми були як просто як організація, як якась інституція е, єдна. Але він говорить про внутрішню, про духовну єдність, завдяки якій кожен істинний віруючий пов'язаний е, такими міцними узами е, з іншими віруючими. Покірність народжує лагідність, лагідність довготерпіння, а довготерпіння – підтримку в любові. І всі ці чотири риси допомагають зберігати єдність духа в союзі миру. І Павло пише про єдність. Да? І питання, що ж тоді нас може об'єднувати? Що, що нас поєднує? І на це питання він також дав відповідь. В наступних віршах ми читаємо з четвертого вірша. «Одне тіло й один дух, як і були ви покликані в одній надії вашого покликання, один Господь, одна віра, одне хрещення, один Бог і Отець усіх, який над усіма і через усіх і в усіх нас». Усе, що стосується спасіння церкви, ґрунтується на понятті ось цієї єдності, да? Як ми читаємо в цих трьох віршах. Наш е, один Бог, Отець, разом з Богом Сином, Ісусом Христом і Духом Святим, над усіма, через усіх і в усіх нас. І це те, що нас об'єднує, що в нас триєдиний Бог. І це твердження вказує на славну ось цю божественну єдність, яку дає е, Отець Небесний е, своїм віруючим через Святого Духа і свого Сина Ісуса Христа. Ми створені Богом, улюблені, спасені, всиновлені.
Він направляє нас, Він оберігає, наповнює і благословляє нас. І ми, люди, от всі такі дуже різні, да? І у кожного є свій характер, свої цінності, у нас можуть відрізнятися погляди на якісь речі. У нас, ми можемо бути з різних країн, з різних культур, з різних міст, але в Бозі ми всі єдиний народ. І під владою єдиного всемогутнього Бога, який над усіма, через усіх і всюди присутній в усьому. І саме Він об'єднує нас усіх в одне тіло Христа, в Його церкву. І ми є одним тілом. І це дуже важливо розуміти, що ми з вами є одним тілом. Ми як церква – це одне тіло Христа. І коли ми розуміємо це, то ми розуміємо, що люди, коли нас щось, коли їх щось об'єднує в якійсь їх справі, вони стають більш ефективними. І вони досягають своїх цілей разом. Тому що ми знаємо, як ось в цій, в цьому прикладі, да, з гілками. Коли ти береш одну гілку, її дуже легко зламати. Але коли ти береш багато гілок, то вже так легко не вийде, а то і взагалі не вийде зламати нічого. Так само і тут. Коли нас щось об'єднує, коли у нас є одна мета спільна, коли ми рухаємося всі в одному напрямку заради одних цілей, то у нас набагато більші шанси мати вплив і бути ефективним в тій справі, котрою ми, котрою ми займаємося. І нас всіх об'єднав Бог. Нас всіх Бог об'єднав в одне тіло Христа. За, для того, щоб ми прославляли Його тут на землі, були Його світлом, розповідали про Нього тим, хто ще Його не знає особисто. І Він нас об'єднав не для того, щоб ми якось відсижувались, щоб ми лінились, щоб ми не хотіли щось робити. Але Він об'єднав нас і чекає від нас, щоб ми були корисними, щоб ми намагалися служити Йому. Ми маємо шукати, як ми можемо бути корисними. Ми маємо шукати, як ми можемо послужити Богу і як ми можемо Його прославити. З сьомого по десятий вірш написано: А кожному з нас дана благодать згідно з даром Христа. Тому сказано, піднявшись на висоту, він полон полонив і дав дари людям. А що означає піднявшись, як не те, що раніше він зійшов до найнижчих місць землі? Хто зійшов, той і піднявся вище від небес, щоб наповнити все. І кожна новозавітня книга, вона е, вказує нам на те, що зробив Ісус Христос на хресті. Він прийшов в цей світ, подбав про нас через е, те, що Він зробив. І навіть після своєї смерті Він все одно нас не залишив. І Він продовжив е, дбати про нас, піклуватись. І Бог дарував нам через Духа Святого досконалий дар. І цей досконалий дар ми отримали від Бога не за якісь е, наші там відзнаки, за якісь наші заслуги, але тільки за, е, точніше, по е, благодаті Божій. Ми отримали цей дар е, по любові і благодаті Божій. І ми, його діти, повинні відповісти на цей дар е, вірою і покорою. І достойне християнське життя, воно виявляється через служіння тим даром, котрий ми по благодаті отримали від Бога. Ісус Христос через Духа Святого наділив кожного віруючого особливим даром. І кож, кожен віруючий має особливий дар від Бога. Кожен із нас має дар. І ми цей дар отримали для того, щоб ми могли в конкретний момент служити цим даром для конкретного призначення. І ми маємо дар, за допомогою якого повинні служити на славу Христа. І Бог створив кожну людину унікальною, так? Зі своїми особливостями. Кожен з нас прожив своє життя, особливе також і унікальне. І кожен з нас має свій унікальний досвід. І <clears throat> Бог має свій унікальний і особливий план щодо кожного з нас. І згідно з цим планом Він наділив кожного унікальним даром. І отже, виходячи з цього, що жоден християнин не може замінити іншого християнина на сто відсотків. Тобто ми можемо виконувати один одного роботу, але будуть відрізнятися методи, підходи, стиль виконання цієї роботи, тому що, тому що ми відрізняємось один від одного. І буде відрізнятися результат.
Кожен віруючий має свою роль, яку він має виконувати у загальному тілі. Тому що до цього його покликав Бог. І він наділив його конкретними дарами. З восьмого по десятий вірш написано: «Тому сказано, піднявшись на висоту, він полон полонив і дав дари людям. А що означає піднявшись, як не те, що раніше він зійшов до найнижчих місць землі? Хто зійшов, той і піднявся вище від небес, щоб наповнити все». Ми сьогодні співали дуже класні пісні, і ми співали, що його ім'я вище всіх небес, так? А, група прославлення не знала, яка буде проповідь, і я не знав, які будуть пісні, але ну, дуже класно е, мені сподобалась ця пісня. І його ім'я дійсно вище всіх небес. І те, що ми прочитали, також це означає, що Ісус, Він назавжди заплатив ціну за нас. Він викупив нас дуже великою-великою ціною. І прийшовши на цю землю, Він прожив ідеальне життя. Він е, дав нам приклад е, ось цього ідеального святого життя, безгрішного життя. Е, він служив людям, Він проповідував, Він навчав їх, Він зцілював, Він проганяв е, демонів, і Він робив дуже багато, багато добрих справ. І не дивлячись на це все, він все одно е, пройшов через великі-великі е, труднощі, він пережив е, знущання, насмішки, побиття, і він пережив смерть. І саме це зробило його достойним. Саме це зробило його гідним піднятися вище всіх небес. І це дає йому право надавати нам дари, наділяти нас дарами і благословляти. Своєю перемогою він здобув право керувати своєю церквою і наділяти її дарами, щоб наповнити все. І як висновок, хотілося б наголосити на тому, що Ісус Христос поставив кожного віруючого в нього на своє ось це конкретне місце. І ви можете думати про себе, що а, ви там не талановиті, чи у вас немає можливості якоїсь, ви не можете служити, ви не можете бути корисним. Але це не так. Кожна людина, вона знаходиться на своєму місці, і вона може бути корисною, може бути ефективною, вона може служити і прославляти Бога своїми дарами, своїми талантами. І ми самі по собі особливі і унікальні. І ми творіння Бога. Але разом ми об'єднуємося в одне тіло Христа. І кожен із нас є незамінимою частинкою цього тіла. Кожен із нас є важливою частиною цього тіла. І ми повинні пам'ятати про цю істину. Ми маємо пам'ятати про цю єдність і робити все, щоб ось цю єдність не зруйнувати. Ми маємо постійно підтримувати цю єдність, піклуватися про неї і зберігати. А, і також ми маємо саме головне – це виконувати разом єдине служіння і єдине ось це саме головне і важливе покликання Ісуса Христа – проповідувати Його. Проповідувати Бога, який так полюбив цей світ, що віддав свого Сина єдинородного, даби кожен віруючий не загинув, але мав життя вічне. Так само Ісус подбав про нас і по своїй благодаті, дарував нам дари, за допомогою, за допомогою яких ми можемо служити і проповідувати Христа, і здійснювати це служіння. І це подарунок, це не якась наша заслуга, але це дарунок від великого Бога нам, людям. І ми ніяк не заслужили його. І часто ми не знаємо, що робити з цим подарунком, да? Де його застосувати, де його примінити. Але Бог знає. І маємо молитися за це. Молитися за те, щоб Бог вказував нам, де ми можемо бути корисними, в якому служінні ми можемо бути ефективними. І я вірю, що Бог буде вести і вказувати нам на людей, вказувати нам на місця і вказувати нам на служіння, де ми можемо бути корисними. І ми, як Церква Воскресіння, дуже відкриті. Відкриті для того, щоб дійсно кожна людина була задіяна і була е, корисна. І щоб кожна людина прославляла Бога. Давайте будемо молитися.